Всім привіт! Сьогодні у нас однокімнатна квартира. Стеля штукатуриться, тому на стелі у нас нема кабелів, крім ванної кімнати. Все в штробах по підлозі. Сканером понаходили всі труби спочатку, потім на п'ять міліметрів проштробили, далі перфоратором, пилососом все вибрали. Значить, що у нас при вході? Щиток. Тут у нас будуть блоки живлення на леди у ванній кімнаті. Біля входу у нас прохідний вимикач на трековий світильник і біля кухні вимикач на дзеркало. І звідси йде у нас підсвітка шафи, ну там буде на сан-, на сенсорах. Вивід на шафу у нас все тут. Тут у нас і Wi-Fi, тут у нас і під EcoFlow, е, вся вітапара, все сюди приходить. Розеточка внизу. Тут нульовий вимикач ще і відеофон. Це у нас перегородки заберуться. Тут у нас є група освітлення, трек Т В, він вмикається ось там. L E D біля дивану, прохідний вимикач. Там будуть двері в спальню, там вимикач і тут. І тут у нас ще вимикач на люстру столовий і вимикач на трек над кухнею. Далі тут буде ніша, холодильник, духова шафа, мікрохвильова, розеточки біля дивану, розетки інтернет для телевізора, вихід на кондиціонер. Тут у нас розетка з цієї сторони, вимикачі на цю кімнату, робоча зона, варильна поверхня, витяжка та підсвітка на кухню, вимикач підсвітки на кухню, робоча зона, посудомийна машина і робоча зона. Залишилась стара електрика. Ванна кімната. Вимикач на два точкових світильника, L E D підсвітка з цієї сторони, L E D підсвітка з цієї сторони. Тут на стіні пано L E D підсвітка і L E D під ванною. Біля умивальника вимикач на підсвітку дзеркала, розетки. З цієї сторони полотенчик. Тут вимикач ще на витяжку. І тепла підлога. Тут буде стіна, зліва буде пральна сушильна машина, з цієї сторони бойлер. Ось вивід на нього. Тут буде шафа, це все ще закривати. Вивід L E D на шафу. Далі тут у нас ліжко.
З кожної сторони вимикач на бра на стелі. Прохідний вимикач біля ліжка та біля вхідних дверей. Тут буде двері. І по розетці з кожної сторони. Вивід на люстру. З цієї сторони вивід на балкон, розетка та інтернет. Ось тут. Тут у нас тепла підлога і вимикач на світильник на стелі. Вивід на теплу підлогу і одна розподільча коробка, там все спаяно. Розетка біля дверей, вимикач, ТВ-зона, інтернет-розетка. І, в принципі, все. Два дні, бо тиха година, стільки з десятої починати треба. Зробили за два дні. Дякую за увагу.